Еники, беники, еники, бац, кого сьогодні ми будемо дивитися. А хто вгадає, що в великій коробці? Сьогодні в нас буде розіграш. Першим десяти, по-моєму, ні, дев'яти. Дев'яти підписникам. В кого буде нагла потреба і перші напишуть, вишлю антигістамінне. Тому що в нас сьогодні огляд і реклама. А всі інші можуть підписуватися. Ходіть в майстерню. Ого, як багато вас залишилося з добрим здоров'ям. Чи то вже таблетки подіяли. Давайте відкривати цю коробку. Самі уважні, з хорошим зором. Ходи, відкривайся, курча. Ті, хто мають хороший зір, з боку коробки вже побачили напис. Там написано Stabex. І хто цікавиться ринком, знає, що в нас в Україні є декілька виробників стабілізаторів напруги. Вони є різні, є дешеві, є якісні, є релейні, симисторні, імпульсні, вішачок в комплекті. Щоб жінка могла куртку з бобра повішати. Stabex, гарантійний талон вже з печаткою. Ого, воно на гарантії, то можна буде помучити. Стабілізатор Stabex, український виробник. Інструкція глянцева, намальовано для доїжджаючих, як кріпити, де ставити, все розписано. Гарно. Біленький корпус. Український виробник. Опис функції захисту, щоб ви нічого не забули. І як то часто буває, кажуть, подивіться, що це значить в інструкції. То крім інструкції на бумазі, маєте інструкцію на корпусі, відповідно, зразу зрозуміло, що відбувається і наскільки то страшно. В С п'ять кіловольт ампер, іменно кіловольт ампер, тому що розрахунок стабілізатора йде завжди на загальний струм. Лічильники побутові в приватних будівлях не обліковують реактивну складову. А вона є, вона гріє дроти, гріє транзистори і трансформатори. Тому розрахунок іде на кіловольт ампери. Індикатор здвоєний семисегментник по три цифри. Input-output. Loading capacity показує завантаження. Якісь додаткові режими. Standby, OK. А, і delay, затримка. Низький, високий вольтаж, перевантаження і навіть термометр є. Гарно. Як його підключати? Збоку нам дали можливість пушати батон. Кнопка затримки. З затримкою, без затримки. Затримка потрібна виключно для старих холодильників. Можливо, для якоїсь специфічної техніки, я не знаю. Це, на мій погляд, вже рудимент. Ми всі хочемо, щоб було скоро і навіть не блимало. Саме для того беремо стабілізатор.
Вимикач взаємовиключаючий. Ото би такі вам щитки, щоб ви зустрічним струмом нічого не палили. Тобто, коли включений байпас, в роботу стабілізатор ви не включите. Вам потрібно виключити байпас, і тільки тоді ви можете включити робочий режим стабілізатора. І відповідно, як ви включаєте байпас, автоматично вимикається робочий режим. Гарно, причому маємо тут, по суті, безшовний перехід. О, миттєво. Ззаду проглядається одна одинока точка кріплення трансформатора. Це намікає, що він буде тороїдальним. Знизу Stabex має ще один вішачок. Можете за допомогою адаптера, що був в комплекті, і ми бачили спочатку, вішати, або напряму на шурупи цвяхи. Ну і можна поставити на поличку, він має свої лапки. Для підключення стабілізатора багато не треба. Достатньо мати викрутку, пару дротів, трохи здорового глузду. А на той випадок, якщо домогосподині його не мають чи господари, то придумали кришку клемної коробки, котра захищає від залізання пальцями. На кришці передбачливо зазначені перетини провідників, котрі необхідно використовувати в залежності від потужності. Нагадують нам, щоб ми не забули, клемна коробка має чотири клеми. Тобто земля рознесена, нейтраль. Чи вона з'єднана всередині, чи ні, чи вона наскрізна. Та мусить бути наскрізна, але то не точно, то ми подивимося. Клемна коробка з гвинтами під ключ і під викрутку Філіпса. Накатані гвинти з шайбою і гравіром. Так що не загубите шайби, вони вам в темноті не будуть попід ноги в бруді валятися. Хіба загубите цілий гвинт. Ріжковим ключем ви сюди не підлізете, звичайно, але торцевим при потребі головкою залізете. Залишили нам клему для заземлення, якби намікаючи, чувак, дивись, мене треба заземлити. Бо не всі, на жаль, про це пам'ятають. І два вентикулятора, котрі не дозволяють нам забути, що пристрій працює на повній потужності. Цікаво, коли придумають вентилятори зі звуком морського бризу, щоб нам хотілося їх включити, почути, а не навпаки виключити. І раз є вентилятори, значить мають бути десь ще вентиляційні решітки. Ізбушка, ізбушка, повернись до мене передом, до діток задом. Чи навпаки. О! Є, знайшов. Ціла купа вентиляційних отворів. Мені вже проглядається і посміхається через отвор тороїдальний трансформатор з гарною лакованою обмоткою та блискучий білий алюміній радіаторів. На ньому живуть якісь елементи з трьома ножками. Оскільки транзисторам тут робити нічого, не за ті гроші, значить це симистори. А це значить, що стабілізатор не релейний, а це теж вже круто. Давайте скоріше його роздягнемо. Ой, я то вголос сказав, мав на увазі знімемо кришку. Ну що, ви готові позбавити його е, гарантії? Знімаю кришку. Оба! І все, і він вже не гарантійний. Зразу кидається в очі Залита плата лаком. Нам виробник заявляє ай пі двадцять. Пісяти на нього не варто, але можна повішати в спальні тьощі. Агресивне середовище йому нічого не зробить, він вологозахищений. Хоча в тому нема особливого сенсу, тому що, кажуть, вентилятори тихі і нерви ви тьощі не попсуєте. А де радіатор? Я його бачив, а його не видно. Він, напевно, десь отам знизу, в кожусі. Та. Тобто в нас продув одним вентилятором здійснюється закритої частини радіатора. Відповідно, основна маса пилюки не потрапляє всередину. Точніше, половина пилюки, а друга половина пилюки другим вентилятором обдуває вже сам тороїдальний трансформатор. Масивне, напевно, якесь карболітове кріплення з такою файною пацаватою гайкою. З гравіром само не відкрутиться і на гумових прокладках, тобто жужжати як комар не буде. Що за інструмент в мене? А, та то Wi-Fi вилка, то я вам потім розкажу, покажу. Два контактори. Це, мабуть, захист включення-виключення, тобто спочатку йде комутація реле, крім автомата захисного, до речі, дивіться, яка мідна шина, круто зробили. А тоді вже йде перемикання. Перемикання, очевидно, ось тут живуть симистори, як би до них добратися. Їх є скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім симисторів дають нам аж шістнадцять градацій перемикання напруги. Чому? Тому що чотири йдуть з великим кроком, а чотири йдуть з малим. І вісім симисторів, тобто два блока по чотири, дасть нам шістнадцять комбінацій комутації обмоток. Виробник заявляє крок напруги чотири відсотки. При номінальній двісті тридцять вольт в наших електромережах це складе приблизно дев'ять вольт, дев'ять і два, якщо бути точним. Керування на опторозв'язках, силові дроти прикручені клемниками і окремі плати. Силова плата, плата процесорна, процесорна плата керування має піщалку і добряче залита гелем. Тобто воно все під гелем. Не знаю, наскільки то добре чи зле, від вологи воно захищено геніально. Ремонтопридатність, напевно, трошки ускладнена може бути. З іншого боку, враховуючи гальванічні розв'язки оптопарами на силовій платі, ламатися тут особливо нема чому. Цікава деталька ось тут стоїть, таке враження, що це спеціалізований імпульсний блок живлення малої потужності. Гальванічно розв'язаний ось тут. Основний блок живлення стоїть біля плати керування. Це є звичайний імпульсний блок з фільтрами по входу, не зекономили. Є запобіжник і навіть присобачили радіатор на щімку. Похвально, гарно. Плата керування теж ось залита Герметиком якимось. І має шимперетворювач на собі, на борту, своє живлення. Добре то чи зле? Напевно, добре, тому що модульна конструкція здешевлює ремонт. В випадку чого, якщо щось вийшло з ладу, ви навіть можете то не ремонтувати на компонентному рівні, а банально купити в виробника окрему плату. Враховуючи, що їх тут декілька штук різних, то ціна окремої буде набагато нижчою, ніж би міняти абсолютно все зразу. А виробник український, відповідно, комплектуючі доступні на час доставки новою поштою, напевно. Тобто один-три дні з любої точки України у вас є комплектуючі. Клемники затягнуті на заводі як для своїх. Ох, не можу відкрутити, але мені дуже треба. О, пішло на кінець-то. Мені дуже треба, бо хочеться побачити, що ж там за симистори. Відключаються модулі без особливих проблем, роз'єми на фіксаторах, але не залиті. Вуаля! Є радіатор, навіть два, я би сказав. Гумова проставка і два термосенсора. Симистори в нас стоять потужні. Б Т А шістдесят вісімсот Б, шістдесятиамперні. Гарно, якісно, на термопасті і прикручені на фланець по два шурупа з гравірами. Тобто зроблено якісно. Чотири точки пайки рознесені, таки так, це джерело живлення малої потужності. Саме воно забезпечує живлення керування, я так розумію. Трансформатор втоплений в лаці, залитий на твердо, за гумові проставки я вже згадував, тобто жужжати він замітно не буде. Дроти, я надіюсь, ви нікому не скажете, такого поки ніхто не бачить, я десь краєчку собі царапну. Але чуда не сталося. Дроти алюмінієві. Це не зле, просто це треба мати на увазі. А всі дроти підводів, по-моєму, є мідні, тому що на клемах я бачу жовтизну, мідь, так само як шина. В оправдання алюмінію в трансформаторі хіба скажу, а що ви хотіли за ті гроші? Халяви на халяву не буває. Алюмінієм мотають всі давно і, відповідно, ціна мідного неоправдано висока. Тому це не є проблемою, принаймні для стабілізатора. З незгаданого раніше хіба варто згадати трансформатор струму. Ось він висить, пришпилений на дротах. І плата, дивна плата з варисторами, розрядником, конденсатором і резистором. Я думаю, що це плата захисту, тобто захист від імпульсних перенапруг. І це є дуже добре, що її не полінилися сюди поставити. Одним словом, як на мене, це є досить непоганий, якісний стабілізатор з простих, не дуже дорогих.
Дешевим він не буде точно за рахунок використання симисторів, але це знову ж таки дає йому переваги, як то швидкість перемикання, відсутність зносу при роботі, що є дуже важливим, бо релюшки – це розхідник, ви потім викинете стабілізатор, бо замахаєтесь їх міняти. Давайте його попробуємо включити і трохи помучити під напругою. Для тестування стабілізатора нам буде потрібний, звичайно, осцилограф. В першу чергу для пантів. Ну і наглядно буде. Латер і дві жарівки. Одна жарівка буде по входу стабілізатора, по виходу латра, будемо міняти напругу, а друга на виході стабілізатора. У мене всього шістнадцять ампер на ввідному автоматі, тому я багато вдути не зможу і тестую просто, щоб показати вам роботу, а не потужність і перевантаження. Навіть латер багато не потягне. Але нам, власне, це і потрібно, бо сумнівів в потужності немає жодних. Тепер потрібно заживити латер, вімкнути в двісті двадцять. Опля! Курче, заземлення. Як я забув підключити заземлення. Фаза нуль вже підключені, хто не пам'ятає, то нуль то там, де струмом не б'є. Підключаю собі заземлення, як же без нього. Так, а куди я його маю підключити? А, ну заземлення, то заземлення. О, заземлилися, добре. На латрі в мене виставлено двісті двадцять вольт приблизно. Вмикаю латер. Лампочки ще не включені, вже можна. Це є вхідна двісті двадцять. двісті двадцять в мене стабільні. Стоять рівно без пульсації, як палатка в п'ятнадцять років в восьмій ранку. Тому будемо імітувати збої живлення за допомогою латру. Вмикаю стабілізатор в режим стабілізації. Кнопка паузи в мене відключена, тому вона коротка, чотири секунди. Жовта синусоїда – міська мережа, блакитна синусоїда – вихідна напруга стабілізатора. І так, що в нас буде, якщо напруга буде ставати меншою? Стабілізатор Stabex передбачає роботу з напругою від дев'яноста п'яти вольт. Скручую напругу вниз. Видно незначні скачки яскравості вихідної лампи і падіння яскравості вхідної. Вихідна напруга зберігається в межах, представлених виробником, тобто в районі дев'яти вольт крок. У нас є вісім симисторів, чотири працюють по грубому регулюванню, чотири по низькому регулюванню, по малому кроку, за рахунок чого забезпечується шістнадцять ступенів. Форма синусоїди, на жаль, буде без змін, тому що це просто стабілізатор. А наша електрика зараз просто страшна, мережа перевантажена, тому ми бачимо такі зрізані полочки на осцилограмі. З тим ми нічого не зробимо, це може поправити хіба квант. І то тільки піки.
Зменшую напругу. В певний момент стабілізатор вже не має запасу для регулювання, але зберігається допуск по вихідній напрузі. Хоча напруга зменшується, він ще працює. Це зараз видно. Зараз міняється амплітуда як вхідної, так і вихідної напруги. І в якийсь момент, коли він вже не потягне, він просто відключиться. Ось скільки тримає. вісімдесят сім вольт вхідна, вихідна сто п'ятдесят два. Виключився з затримкою. Даємо йому щось біля норми. Пауза, поїхали. Так само в більшу сторону. При збільшенні напруги двісті сорок вольт я більше не можу дати на латрі. двісті двадцять чотири вихід. Видно, що тепер вхідна напруга більша вихідної. При різких змінах видно, як міняється яскравість вхідної лампи. І хоч пульсуючи, але меншою амплітудою яскравість вихідної лампи. Це мерехтіння вихідної лампи може бути меншим хіба зі стабілізаторами двійного перетворення. Ніякий інший стабілізатор типу релейного не дасть вам кращого результату. Навіть скачки будуть більші. Чим більше кроків, тим менше мерехтіння і тим менша різниця яскравості кожного кроку. Око дуже чутливе, і ми з вами бачимо різницю всього-навсього в дев'ять вольт. Якщо у вас добрі жарівки, котрі можуть працювати зі стрибками напруги, ви цих пульсацій не побачите взагалі. А для техніки пульсація в дев'ять вольт є абсолютно невідчутною. Тепер щодо потужності. Яку потужність стабілізатора вибрати? Наприклад, в мене на вводі шістнадцять ампер всього-навсього, три з половиною кіловата. Є один момент. В інструкції про це не всі вказують. Stabex каже чесно, є діаграма. Вона показує відсоток потужності в залежності від вхідної напруги. Тобто, якщо у вас напруга занижена, щоб забезпечити потрібну напругу на виході, буде споживатися більший струм, а відповідно обмеження стабілізатора йде по струму. І якщо напруга сильно занижена, вихідна потужність буде теж обмежена. Наприклад, при дев'яноста п'яти вольтах ви зможете отримати всього-навсього тридцять відсотків від номінальної потужності, яка в нас є п'ять кіловольт ампер, п'ять тисяч п'ятсот ватт в інструкції вказують.
Так воно працює. Чим менша напруга, тим більший струм і тим більшої потужності потрібен стабілізатор, щоб забезпечити вам необхідну потужність на виході. Пам'ятайте, що стабілізатори не вирішують проблеми гнилих ліній, бо зростання споживання по струму на вході буде провокувати просідання напруги. Тому в першу чергу дивіться, щоб у вас не було гнилих дротів по вводу. Отакі вони стабекси українського виробництва. Як на мене, досить якісні стабілізатори. Я нічого не продаю. Але якщо вам він сподобався і ви хочете такий отримати, звертайтеся до виробника, посилання буде в описі відео. Дивіться, тестуйте, висловлюйте свою думку.
Та що там в описі відео чи в посиланнях? От прямо в інструкції самого стабілізатора є штрих-код і посилання на сайт виробника, кому треба, зразу може сканувати, переходити.